І знов Феміда сліпа в найкращому сенсі цього слова. Тепер не тільки судді Одеського окружного суду застосовують принцип незворотності дії закону в часі і визнають, що виключені з військового обліку через граничний вік перебування в запасі, в більшості своїй це були хлопці віком сорок років, станом на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року, не підлягають повторному взяттю на військовий облік, окрім як за власним бажанням. Так, двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року суддя Довгинцівського районного суду міста Кривий Ріг Дніпропетровської області пані Сарат Наталя застосувала принцип незворотності дії закону в часі під час розгляду скарги на постанову про притягнення нашого героя до адмінвідповідальності і про накладений на нього штраф Т Ц К в розмірі сімнадцять тисяч гривень. Е, справа номер двісті одинадцять дванадцять чотириста вісімдесят сім дроб двадцять п'ять. Давайте тепер коротко, буквально трошки я пробігусь про обставини справи, що ж трапилося з нашим героєм і яке рішення прийняв суд. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року ната-, начальником територіального центру комплектування та соціальної підтримки відносно нашого героя винесена постанова у справі про адмінправопорушення. Відповідно до фабули вказаної постанови, е, позивач не пройшов вчасно В Л К, внаслідок чого його визнано винним у вчиненні адмінправопорушення за частиною три статті двісті десять і накладено штраф в розмірі сімнадцять тисяч гривень. При цьому наш герой на час накладення стягнення був виключений з військового обліку ще в далекому дві тисячі восьмому році на підставі пункту чотири частини шостої статті тридцять сім Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Позивач зазначав в своєму, своєму позові, що за даними, які відображені в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів станом як на сімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року, так і на одинадцяте жовтня двадцять п'ятого року, так і на вісімнадцяте жовтня двадцять п'ятого року, е, міститься одна і та сама інформація про те, що він перебуває на, е, категорія обліку не військовозобов'язаний, і його виключено з військового обліку військовозобов'язаних другого відділу Т Ц К та С П, і підстава виключення інше. Якщо, е, коли, е, наш герой отримав розширені дані з Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів, який він сформував дванадцятого жовтня двадцять п'ятого року і актуального станом на вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, там містилася інформація про те, що наш позивач є не військовозобов'язаний, його виключено з військового обліку і вже зазначена підстава такого виключення, а саме пункт чотири, частина шість, стаття тридцять сім Закону України про військовий обов'язок і військову службу.
Друзі, ця, цей пункт стосується саме військовозобов'язаних, яких виключали через досягнення граничного віку перебування в запасі. вісімнадцятого жовтня двадцять п'ятого року позивачем через мобільний застосунок «Резерв плюс», ну, оберіг, да, скажімо так, сформовано запит на В Л К, на що отримана відповідь: запит на В Л К недоступний, ви виключені з військового обліку, зараз цей сервіс діє лише для військовозобов'язаних. Кавички закриваються. Позивач вважає, що оскільки його було виключено з військового обліку, отже, військовозобов'язаним він не являється. Як станом на дев'яте жовтня, коли склали протокол, так і станом на п'ятнадцяте жовтня, коли винесли оскаржувану постанову, також і на вісімнадцяте жовтня, коли наш герой звернувся з скаргою до суду. Він не перебував на військовому обліку військовозобов'язаних Т Ц К та С П, а також і останні його не поновили на даному обліку. Ніяких заяв він не подавав. І так, друзі, питання таке виникає, а що таке можливо на сьогоднішній день? Реально у нашого героя відображено в реєстрі оберіг фактичне його виключення ще з дві тисячі восьмого року через те, що він досяг граничного віку перебування в запасі? Друзі, у кого є такий запис або був, але його прибрали, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Е, дійсно, такий запис є, і він передбачений всіма можливостями даного застосунку, а також базою оберіг. І це, до речі, доказ того, що опинитися на обліку знов після виключення лише через реєстрацію в резерві не відповідає дійсності. Як ви бачите, резерв сам по собі вказує на виключення позивача і неможливість навіть проходження В Л К в даному випадку, відповідно до тих витягів, які він отримав, намагався. Да? Наш герой намагався отримати направлення на В Л К, але йому відмовив Резерв Плюс, тому що він не на обліку. І теоретично ми тепер можемо припустити, що всі ці повторні постановки на облік не є наслідком роботи алгоритмів Резерв Плюс, як багато хто так думає, і через це уникають користування цим застосунком, а є наслідком конкретних дій щодо цілеспрямованої зміни інформації в оберіг. І так скажемо, да, іншими словами, в ручний спосіб. Друзі, а чи вважає суд нашого героя виключеним з військового обліку? Про це ми дізнаємося трошки пізніше, а поки я попрошу вас поставити лайк і поділитися цим відео з друзями в соцмережах. Це дасть можливість продемонструвати, що варто і треба захищати свої права, коли їх намагаються порушити.
А тепер повертаємося знов до нашого героя і до обставин нашої судової справи. Суд зазначив, що відповідно до частини другої статті двадцять вісім Закону України про військовий обов`язок і військову службу в редакції, яка діяла станом на тринадцяте нуль третє дві тисячі восьмого, дата досягнення позивачем сорокарічного віку, військовозобов'язані, які перебувають в запасі, не мають військового звання рядового, сержантського і старшинського, поділяються на розряди. Перший розряд тридцять п'ять років, другий розряд рядовий склад сорок років, сержантський старшинський склад, сержанти старшини сорок п'ять років, прапорщики, мічники, е, мічмани, вибачте, до п'ятдесяти років. Згідно з частиною четвертою вказаного закону, граничний вік перебування в запасі другого розряду є граничним віком перебування в запасі та у військовому резерві. Відповідно до частини першої статті тридцять два зазначеного закону, військовозобов'язані, які досягли граничного віку перебування в запасі, а також визнані В Л К непридатними до військової служби, виключаються з військового обліку і переводяться у відставку. Відповідно до частини дев'ятої статті один Закону України про військовий обов`язок і військову службу щодо військового обов`язку громадян України поділяються на такі: допризивники, призивники, військовослужбовці, військовозобов'язані і резервісти. Позивач не належить до жодної з зазначених у частині дев'ять статті один Закону України про військовий обов`язок і військову службу категорій. Зокрема, не є військовозобов'язаний, не перебуває в запасі, оскільки виключений з обліком за досягнення граничного віку перебування в такому запасі. Відповідно до частини другої статті тридцять три Закону України про військовий обов`язок і військову службу, в редакції чинній на момент досягнення граничного строку перебування в запасі позивача існувало лише дві категорії військового обліку – облік призовників і облік військовозобов'язаних. Позивач по досягненню ним граничного віку перебування в запасі перестав відноситися до жодної з цих двох категорій, тож перестав перебувати на військовому обліку автоматично. Отже, після виключення з військового обліку особа перестає бути військовозобов'язаною, а тому на неї не поширюються закони про військовий обов`язок і військову службу. Зокрема, така особа не може бути призвана під час мобілізації, не зобов'язана проходити В Л К, оновлювати облікові дані, їй не можна вручати повістку. Рішення про виключення з військового обліку є остаточним. Особа не повинна знову ставати на військовий облік, окрім випадку, коли вона робить це добровільно. Заяву на взяття його на військовий облік позивач до Т Ц К та С П не подавав. Обов'язку самостійно оновити персональні дані для виключених з військового обліку осіб нормативно-правовими актами не встановлено. Уточнення даних в застосунку «Резерв плюс» не означає постановку на військовий облік. Чудове рішення.
Ви бачите, скільки суд розкриває ще інших, да, таких тем, да, які постійно, скажімо так, якими постійно маніпулюють. Ну, читаємо далі. Згідно статті два, пункту, згідно з пунктом два частини першої статті тридцять сім Закону України про військовий обов'язок і військову службу, взяттю на військовий облік військовозобов'язаного підлягають громадяни, громадяни, які були зняті, звільнені, але не виключені з військового обліку. Оскільки позивач був саме виключений з військового обліку, то повторному взяттю на такий облік він не підлягає. Він не підлягає. Європейський суд з прав людини зазначає, що принцип унеможливлення зворотньої дії закону в часі не застосовується, коли нове законодавство ставить особу в сприятливіший стан. Конституційний суд України також висловив позицію, згідно якої закріплення принципу незворотності дії нормативно-правового акту в часі на конституційному рівні, породжуючи у громадян впевненість у тому, що їхнє існуюче становище не буде погіршене прийняттям більш пізнього закону чи іншого нормативно-правового акту. Рішення Конституційного суду України від тринадцятого нуль п'ятого дев'яносто сьомого року номер один З П. У більш пізньому рішенні Конституційного суду України від двадцять другого нуль п'ятого вісімнадцятого року п'ять Р вісімнадцять зазначено, що звуження змісту та обсягу існуючих конституційних прав і свобод людини є їх обмеження. Тож, повторне взяття на військовий облік позивача на підставі нових законів неможливо, який вже був виключений з обліку остаточно, є дією, яка погіршує його існуюче становище та буде обмеженням його конституційних прав і свобод. Вимога Т Ц К до виключеної з військового обліку особи стати знов або навіть включення такої особи до обліку військовозобов'язаних без згоди громадянина посадовими особами є незаконною та такою, що порушує її конституційні права. А тому суд дійшов висновку, що позовні вимоги підлягають задоволенню і скасував постанову про притягнення нашого героя до адмінвідповідальності через те, що в його діях відсутній склад адмінправопорушення, адже він є на час складання постанови, винесення постанови, складання протоколу і по теперішній час є виключеним з військового обліку через граничний вік перебування в запасі.